Прострілювати коліна цивільним закликав полковник Стуженко, командир сто вісімнадцятої бригади Т Р О. Це негідне його висловлювання отримало схвалення його військового керівництва і всього політичного керівництва України. По чому можемо це оцінювати? Адже ми не чули, щоб генерал ЗАЛУЖНИЙ або Верховний головнокомандувач наш ЗЕЛЕНСЬКИЙ казали «молодець». Ми не чули, але минуло три дні, і жоден керівник отого Стуженка не оголосив свою публічну позицію щодо несприйняття оцього, оцього сказаного отим негідником Стуженком. Не оголосив. Жодного ми не чули, що якесь там службове розслідування здійснюється. Ми не чули, що його відсторонили від виконання службових обов'язків. Ми нічого не чули. Відповідно, якщо ми три дні нічого не чуємо, значить що? Значить, оцей негідник Стуженко сказав те, що і вважає його керівництво військове і політичне. Панове українці, зрозумійте, якщо він і такі, як він, висловлюють отаке публічно в інтерв'ю, безсоромно висловлюють, то уявіть собі, про що вони думають, про що вони між собою спілкуються, за кого вони нас, всіх українців, мають. Вони нас мають за біологічний матеріал, за ресурс для досягнення ними, отими негідниками, своїх особистих меркантильних цілей, для особистого збагачення, для особистого возвеличення, для завішування себе всіма можливими орденами і медалями. Чомусь оці от полковники, генерали і генералісими не думають про те, а як зробити оцю мобілізацію, як її зробити природньою, як зацікавити отих цивільних, що вони самі ходили під військкомати, самі йшли у військові частини, мобілізувалися. Вони про це не думають. Жодного я не чув навіть такого виступу, щоб якось так е, стимулювати е, природні мобілізації. Ні. Тільки насильство, тільки хапати на вулиці людей цивільних, тільки змушувати їх воювати і кидати їх в окопи, щоб вони там помирали пошвидше. Оце ми чули від усіх, е, отих, отих полковників і від генералів, і від кого тільки ми е, цього не чули. Ну, на жаль, зараз є отака влада, влада не українців в Україні, влада ворогів українського народу. І є проблема, що зараз є отакий стан, стан війни клятої рашки по нашу прекрасну Україну. І, звичайно, що ми всі цивільні і ті, хто в силу обставин стали військовими, маємо слухати і виконувати накази отих негідників, отих, які обіймають такі високі посади. Звичайно, що на даний час ми це маємо робити і слухатись їх. Але ніхто нам не може завадити використовувати свій власний мозок за прямим його призначенням. А це яке призначення? Дивитись, слідкувати, аналізувати, робити висновки, щоб в часі, коли закінчиться оця війна клятої рашки проти нашої прекрасної України і прийдуть вибори, щоб ми з вами зробили правильний вибір, який би не унеможливив жодної такої істоти, як ця ця Стуженка на будь-якій державній посаді. Щоб державні посади обіймали лише люди, для яких Україна є батьківщина, а українець – це найвища цінність, а не якийсь там біологічний матеріал. До речі, оцей Стуженко має сина. І цей син є не в першому окопі, а цей син є депутатом Смілянської міської ради від політичної партії «Наш край». Партія «Наш край» – це антиукраїнська україноненависна партія. Ну, у нього такий син. До речі, ото його ініціатива щодо прострілювання колін. Він би перше добре спробував порепетувати на своєму синові, цивільному чомусь синові. Я думаю, що після того він міг би вже дати кваліфікованішу свою оцінку, чи дійсно застосовувати у цей спосіб вартує чи ні. Слава Україні, слава величному українському народу.